Чим підживлювати лаванду після обрізки для того, щоб вона швидко відновилася і наростила вегетативну масу і не втратила якості у подальшому цвітінні? Друге, чому не варто робити це моноазотними добривами, такими як кальцієва селітра, карбамід або КАС, карбамід, аміачна суміш? Третє питання, чи варто взагалі підживлювати живці, які у вас на стадії вкорінення або щойно-щойно вкорінилися? І четверте питання, яким чином перетворити добриво для квітування на комплексне добриво для вегетації, яке дуже добре підійде для того, аби лаванда після обрізки у вас наростила вегетативну масу і розвивалася дуже міцною та здоровою рослиною. Далі оперативно йдемо за наміченим планом. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на український канал Plant Helper. Перше питання: чим підживлювати лаванду після обрізки? У минулому відео даний кущ лаванди ми з вами обрізали і формували, акцентуючи увагу на тому, що поверхня має бути максимально рівною, якщо у вас лаванда використовується або зростає у захищеному ґрунті, тобто у горщику. Якщо б дана лаванда висаджувалася на вулицю, на місце, де добра інсоляція, тобто гарне освітлення, ми б її формували полусферою. Детально про це у попередньому відео, посилання на нього у підказках у правому куті даного відео. І так, чим же варто підживлювати лаванду із моменту обрізки? Минув уже тиждень, і лаванда, дивіться, дала які прирости. Вона буде дуже щільною, там де була одна верхівка, стає щонайменше дві або три. Ну і відповідно цей кущ буде дуже і дуже щільний, і квітуватиме він також рясно. Чим же варто підживлювати? Я підготував для вас декілька варіантів. Перший із них готовий. Так само ви можете знайти будь-які подібні, які є у вашому регіоні. Це комплексні добрива Мастер двадцять двадцять двадцять, тобто азот, фосфор, калій у рівних частинах. Це може бути вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять і так далі, але не нижче, ніж вісімнадцять. Добрива із подібним складом комплексно впливають на рослину, не знижуючи якості у подальшому цвітінні, а мікроелементи, які є у складі даних добрив, будуть попереджувати хлороз на даних рослинах, а якщо є стимулятори, триптофан та вітаміни, інші фітогормони, вони будуть іще додатково стимулювати рослину, яка буде дуже швидко відновлюватися після обрізки.
Відразу перейду до другого питання, чому не варто підживлювати лаванду монодобривами, такими як, наприклад, КАС тридцять два, карбамідоаміачна суміш. Звісно, ми її використаємо, але у поєднанні з іншими добривами. Так само до моноазотних добрив відноситься кальцієва селітра. Звісно, вона містить кальцій, але вона містить багато азоту, що не завжди потрібно лаванді, так само як всім іншим квітучим рослинам. Особливо це стосується карбаміду, тому що карбамід має таку відстрочену дію, він не буде діяти миттєво, до того він впливає на кислотність субстрату, також що може не дуже добре повпливати на розвиток лаванди. Причин, чому не варто підживлювати лаванду після обрізки моноазотними добривами, всього три. І ви маєте їх запам'ятати. Перша із них: після того, як ви дали моноазотне добриво, у вас кущ буде давати дуже сильний приріст вегетативної маси, тобто міжвузля швидше за все будуть ставати довшими. Кущ ваш втратить компактність. Це перша причина. На прикладі хлорофітума, який ось там стоїть на задньому плані, ви бачите, що після підживлення хлорофітум — це чисто декоративна рослина, він не має там якось квітувати. Тому такі трав'янисті рослини можна підживлювати моноазотними добривами, якщо ви хочете, щоб вони набрали чисто зеленої маси. Лаванда не має набирати чисто зеленої маси, і це пов'язано іще й з другою причиною. Якщо ви дасте моноазотні добрива ось такому кущу, запаси фосфору і калію, які містяться у даному вазоні, у даному субстраті, будуть вичерпуватися значно швидше. Відповідно, ваша лаванда не буде готова до рясного цвітіння. А іще дуже важливий аспект, якщо ви це робите, наприклад, в кінці літа, то ваша лаванда буде гірше зимувати, тому що понижений вміст фосфору і калію знижує морозостійкість рослин. В тому що переліку можна виділити і підживлення молодих будь-яких рослин моноазотними добривами. Тобто, якщо ви маєте, наприклад, ось такі живці, далі ми проговоримо про, окремо про підживлення живців лаванди. Але якщо це більш-менш сформовані рослини, гарно вкорінені, але просто молоді, які ви також будете підживлювати моноазотними добривами, вміст калію буде в них зменшуватися, а відповідно ураженість хворобами, грибковими, бактеріальними для таких рослин буде зростати. Особливо, якщо буде сира, волога погода, а освітлення буде зменшене. Тому не варто конкретно для лаванди використовувати моноазотні добрива.
Для неї має бути інший, більш збалансований підхід. Які концентрації використовувати ось таких добрив двадцять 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 для підживлення лаванди після цвітіння? Це один грам на один літр води. Це ідеальні пропорції, які ви можете поширювати майже на всі комплексні добрива у порошковому вигляді, і ці пропорції будуть давати вам гарний ефект. Якщо ви не маєте у своєму арсеналі таких добрив, але маєте інші, я вам показую різні набори, тому що в кожного садівника можуть бути різні запаси, і всі ви зможете дуже легко перетворити будь-який склад добрив для бутонізації, осінніх добрив на добриво, яке ідеально підходить для лаванди. Наприклад, якщо ви маєте ось таке добриво для плодоношення, для квітування, воно може мати просто назву осінь та інші подібні із ним. Добрива ці вирізняються дуже низьким вмістом азоту. Ось в даному випадку азоту лише три відсотки. А проте фосфору і калію багато сорок один і двадцять три. Ось оці дві складові ідеальні для лаванди, тому що вони підсилять її здатність до цвітіння, опорність бактеріальним і грибковим захворюванням і, відповідно, кореневу систему, яка особливо потрібна живцям. Тому для того, аби перетворити дане добриво у добриво для підживлення лаванди після обрізки, саме після обрізки, для того, щоб вона наростила і зміцнила свою вегетативну масу, я додаю у водний розчин із даними добривами від нуль цілих п'ять десятих до одного граму кальцієвої селітри або один мілілітр від нуль цілих п'яти десятих до одного мілілітра КАС тридцять два карбаміду аміачної суміші. Я не використовую у своїй практиці карбамід для підживлення лаванди, тому що карбамід не підходить для того, щоб азот засвоювався швидко у даної рослини. Крім того, побічні ефекти для лаванди, точніше для субстрату, це зміна кислотності останнього, що навряд чи сподобається лаванді. Поки ми будемо готувати робочий розчин на прикладі одного літру води, я вам буду все показувати, відповім на питання, чи варто підживлювати живці лаванди, які у вас або вкорінюються. Дані живці були зрізані ще в попередньому відео тиждень тому із цього ж куща, який уже обростає, і вони вже за тиждень починають давати приріст і відновлювати тургор. Це означає, що у такому субстраті, який здебільшого складається із перліту, тут дуже мало торфу, вже почали дані живці давати коріння. Як розмножувати лаванду, дуже детально вам розповідав у своєму відео, як швидко розмножити лаванду просто та надійно. Посилання на дане відео у описі до даного ролику, а також буде у підказках.
І так, показую вам робочий варіант, яким чином із добрива, будь то для фіалок, будь то для плодоношення, будь то для квітування, яке містить багато фосфору і калію, але дуже мало азоту, як правило, це там три відсотки, може бути до п'яти відсотків, виготовити добрива для підживлення лаванди після обрізки. Я беру один грам такого комплексного добрива і розчиняю його в одному літрі чистої води. один грам а, такого добрива – це у мене половина моєї мірної ложки, яка, власне, містить два грами або два мілілітри. Добрива зазвичай такі комплексні розчиняються дуже швидко, тому дотримуйтеся такого ж алгоритму. Спочатку розчиняєте ось таке комплексне добриво із підвищеним вмістом фосфору і калію. І далі в розчин, який у вас вийшов, уже з розчиненим таким добривом, яке містить багато фосфору і калію, ви додаєте від нуль цілих п'ять десятих до одного граму кальцієвої селітри. Від чого це залежить? Подивіться, будь ласка, на склад. Я вам пояснюю такі речі, аби ви в будь-якому випадку розбиралися, скільки ви маєте яких добрив додавати. І так, дуже уважно, від чого це залежить. Якщо азоту у вас менше десяти, то я, так само і ви, спокійно можете додавати один грам кальцієвої селітри на один літр води. Тобто в даному випадку я додам один грам, тому що азоту менше десяти, а саме три. Якби показую вам відразу інший приклад, ось таке добриво осіннє. І також є ще інші добрива для ягідних культур, ну, суть їх якби одна і та сама. Проте дивіться, який склад. Вміст фосфору і калію в них також високий, що є спільною рисою для всіх них, проте азоту дванадцять. І якщо азоту дванадцять, тобто більше десяти, я вже додаю пів грама кальцієвої селітри на той же самий літр води. Фосфору і калію у моєму поживному розчині тут буде стільки ж само. Просто азоту, якщо менше десяти, наприклад, там три, ви додасте за інструкцією, то кальцієва селітра, яка містить двадцять шість і три відсотки азоту, на виході дасть вам бажані пропорції по азоту. Якщо азоту у добриві уже дванадцять, тобто ви додаєте половину концентрацію, половину норму кальцієвої селітри у ваш робочий розчин. І відповідно ви отримаєте половину концентрацію від двадцять шість і три, і сумарно із тим азотом, який додав виробник, ви матимете приблизно двадцять двадцять двадцять, які є вже у готових добривах. Ви самостійно можете регулювати склад азоту залежно від цілей, які ви хочете досягти. Тому все у ваших силах, і ви можете в будь-який момент скоригувати азот у більшу або меншу сторону, так само додаючи монокалій фосфат, який я вам показував у своєму попередньому відео. І так, добриво вже розчинилося, вміст азоту у ньому був три, тобто це менше ніж десять, тому я додаю спокійно кальцієвої селітри один грам, тобто це так само половина мірної ложки, яка містить два грами або два мілілітра води. Кальцієва селітра дуже швидко розчинюється і крім того, що вона містить у своєму складі азот, вона ще містить кальцій, який буде е, зміцнювати ось самі пагони е, лаванди, так само, як і будь-якої іншої рослини. Відповідно, ваша рослина буде міцна. А показую вам іншу лаванду, яку я так само підживлював, і дана лаванда готова до живцювання, так само вона була обрізана напередодні, перед тим, як я її почав підживлювати. Дивіться, які вона товсті пагони дала. При тому, що обрізалась вона дуже-дуже низько, вона вже наростила дуже багато вегетативної маси, яка, по-перше, товста. І, по-друге, за рахунок збалансованого живлення вона вже дала дуже багато бічних пагонів, а через вміст фосфору і калію вона після обрізки дуже швидко зацвіте, а саме квітування буде дуже рясним. І так, робочий розчин у нас уже повністю розчинився. Як бачите, він повністю прозорий. Тобто, якщо ви правильно розчинюєте всі добрива, які ви використовуєте у своїй роботі, розчин у вас буде повністю поживний. Якщо він у вас став мутний, тобто там з'явився який осад, це означає, що ви зробили помилку. Тому перш ніж там змішувати будь-які добрива, тестуйте або просто дотримуйтеся тих рекомендацій, які я вам даю у своєму відео. Як бачите, в такому разі розчин повністю робочий, добрива сумісні і дадуть вам бажаний ефект. Дуже важлива інформація. Перед тим, як підживлювати дану лаванду після обрізки, один тиждень я її взагалі не проливав. Тобто лаванда взагалі не переносить переливання кореневої системи, перезволоження субстрату, в якому вона зростає. Тому краще її не долити, ніж перелити.
Скільки потрібно наливати даного поживного розчину у горщик? Горщик цей менш ніж один літр, тому я наливаю максимум вісімдесят-сто мілілітрів на один горщик. А якщо, ну, ви сумніваєтесь, скільки вам потрібно наливати, просто приблизно відміряєте поживного розчину, скільки вам потрібно на один горщик, і по краю вазона проливаєте поживним розчином лаванду або будь-яку рослину, яку ви хотіли би підживити після обрізки. Відповідно, розчин дуже швидко засвоюється кореневою системою, якщо в субстраті достатньо повітря для того, щоб коріння дихало, відбувалося повітрообмін кореневою системою, відбувалось повноцінне дихання кореневої системи і, як бачите, води у такому разі надлишкової, яка потрапляє у піддон, майже не лишається. Тобто правило приблизно десять відсотків від робочого об'єму, тобто об'єму, який зайнятий кореневою системою, використовувати при підживленні рослин, це просто ідеально і працює на всіх рослинах, окрім болотяних або сукулентних у період спокою, зокрема. Карбамідоаміачної суміші також скільки потрібно додавати у такий же самий поживний розчин? один грам. Якщо концентрація азоту у добриві, з якого ви хочете робити добрива для лаванди, до десяти відсотків і нуль цілих п'ять десятих мілілітра на один літр води, якщо концентрація азоту десять відсотків або вище. Якщо двадцять відсотків, то взагалі немає сенсу додавати будь-який азот до такого добрива для того, щоб стимулювати вашу лаванду до нарощування маси після обрізки. Або взагалі, якщо ви хочете, скажімо так, прискорити зростання вашої лаванди і просто хочете отримати значний приріст для того, аби зняти там максимально живців, якщо у вас є така задача. Використовуйте дані знання, змішуйте добрива для того, аби досягати своїх цілей. Мирного неба всім нам, слава Україні і до нових зустрічей на моєму каналі.